Я приготувала йому сніданок, як завжди, а він у цей момент зраджував мене в нашій спальні. Я стояла з результатом У З Д в руках і не знала, чи впаду, чи закричу. Але замість цього я усміхнулась. Це була остання сльоза, яку він побачив, це моя історія, і, можливо, вона врятує когось із вас. Дякую, що приєдналися до нас. Сьогодні я хочу поділитися з вами ще однією зворушливою історією. А перед тим, як ми продовжимо, будь ласка, перевірте, чи ви підписані на канал. Щодня я ділюся з вами цікавими життєвими історіями, тож приємного прослуховування. Я вийшла на балкон десь між пів на восьму і восьмою. Той самий час, коли місто лише-но прокидається, але шум уже наповнює повітря. Під моїми вікнами починався звичний ранковий спектакль. Кроки, голоси, запах кави і тостів із відкритих кухонь. Місто було схоже на стару грамофонну платівку, скрипуче, однакове, щодня за тим самим сценарієм. Я сперлася руками на холодні, сирі від нічної роси, металеві поручні. Від них тягнуло прохолодою, яка пробирала до кісток, ніби нагадування, що ще жива, ще чутлива. Але всередині мене все давно вистигло. Під під'їздом з'явилася знайома пара, молода, ще з тим натхненням у поглядах, яке я колись бачила в нас. Він швидко поцілував її у щоку і, не озираючись, побіг до зупинки. Вона залишилась. Стояла кілька секунд, ніби ловила повітря, потім розвернулась і пішла в протилежному напрямку. Щодня те саме. Я навіть не знала їхніх імен, але знала кожен їхній рух, кожен погляд. А далі бабусі, наші хронікерки, сидять на лавці біля під'їзду з самого ранку, наче вартові часу. Сьогодні знову сміються і сердяться по черзі. Я вже не слухаю їхні слова, та й не треба. По очах видно, когось смакують, як свіжу плітку. Їхні пальці, тонкі, з вузлами років, тримають пластикові горнятка з кавою, а очі шукають підтвердження своїм підозрам серед вікон і балконів. Під двором пробігли діти. Сміх, рюкзаки, кросівки, запах свіжої випічки, який вийшов слідом за кимось із під'їзду. І раптом усе це злилося в одне – шум міста, пульс бетонного серця, яке не зупиняється. А я стояла, мовчала і відчувала, як паморочиться голова. Відійшла від перил повільно, так ніби кожен рух тягнув за собою якусь нитку спогадів. Опустилася в крісло з плетеної лози, що стояло в кутку балкона. Колись я сама його сюди поставила, уявляла собі, як п'ю тут чай вранці, читаю книгу, можливо, з дитиною на руках. Наївно. Я заплющила очі. Дихати тут було легше, на висоті, де ще не піднявся асфальтовий жар. Та я знала, за годину це місце стане пасткою. Сонце грітиме немилосердно, а від нього ніде не сховатися. У місті задуха не лише в повітрі, вона осідає в душі. Ти знову на балконі стирчиш. Могла б хоч сніданок приготувати, пролунав голос з квартири.
Глухий, як камінь, яким кидають навмання, щоб бодай щось зрушити. Я ледь стримала зітхання. Сніданок уже був готовий, стояв охололий на кухонному столі. Я знала, що він це теж знає. Але йому спочатку треба було висловити своє невдоволення, вже потім перевірити, чи є підстави. Дзвін посуду, невдоволене бурчання, жодного дякую, ніяких вибач. Мовчання, як звична частина нашого побуту. Я не хотіла сперечатися, просто сиділа. Не мала сил на відповідь на суперечку, на доказ того, що я ще людина, а не фон для його дратівливості. Але він таки прийшов. Вийшов на балкон, сперся плечем об одвірок, подивився на мене з тією байдужістю, яку не підробиш. Ти не втомилася тут сидіти? Якщо знову погано, може, вже сходиш до лікаря? Дитячий садок якийсь. Ну все, я пішов. Голос холодний, наче лід на шиї, слова, як цвяхи в дошку. Не зупинився, не доторкнувся, навіть не запитав. Просто пішов, як завжди. Я навіть не підійшла до перил, щоб подивитися, як він іде. Навіщо? Я знала, його ноги ведуть до іншої жінки, до тієї, яка для нього зараз нове. Я знала це, знала давно, але продовжувала мовчати. Колись ми з ним довго говорили про майбутнє, малювали плани, сміялися до ночі, обіймалися на кухні, коли за вікном ішов дощ. А тепер мовчання, байдужість. І щось ще, щось гниле, що проростало між нами, розштовхуючи зв'язок, який колись здавався таким міцним. Я довго вважала, що причина в мені, що, може, не така, не ніжна, не гарна, не цікава. Але з часом зрозуміла, це не я змінилася, це він просто обрав іншого себе. І я не могла його повернути, бо він вже не той, кого я любила. Я підвелася, пішла в квартиру. Вона здавалася порожньою навіть тоді, коли він був у ній. Я відкрила ноутбук, спробувала зануритися в роботу, але перед очима плавали темні плями, пульсуючий біль в голові гнав думки геть. Внутрішній голос, тонкий, настирливий, просив про одне – іди до лікаря. Зараз. Я викликала таксі, і тоді ще не знала, що вже за кілька годин життя моє зміниться назавжди. Я сиділа на задньому сидінні таксі і трималася за ремінь безпеки, ніби той міг якось утримати не тільки моє тіло, а й мій розум, що розсипався на шматки. Водій щось говорив у телефон через гарнітуру, слова зливалися в фоновий шум, як далекий прибій. Мене гойдало. Світ за вікном смикався, розмивався, ніби хтось стирав його гумкою. Я намагалася не заплющувати очі, боялася, що не зможу їх відкрити. Боліла голова, тиснуло у скронях, ніби чийсь кулак стискав мене зсередини. Перед очима темні плями, як від перегляду старої плівки. Десь у підсвідомості майнула думка: може, це просто перевтома? А може, вам точно непогано, озирнувся водій. Його очі в дзеркалі були знервовані, пальці постукували по керму. «До лікарні, будь ласка», – прошепотіла я. Він мовчки натиснув на газ, більше не питав.
Коли ми нарешті зупинилися біля клініки, я відчинила дверцята, мов у сні. Вітер обпік обличчя. Пальці судомно трималися за поручень, ноги не слухались. Я вийшла, наче дерев'яна, зробила кілька кроків і сіла на лавку, бо йти далі просто не могла. Поряд стояли дві медсестри біля автомата з кавою. Одна з них, висока, з міцними руками і уважним поглядом, першою помітила мене. «Вам зле?» – нахилилася до мене. «Дихайте глибше, зараз усе буде добре». Не чекаючи відповіді, покликала колегу. Разом вони підняли мене під руки і повели до стійки реєстрації. Я чула уривки фраз, відчувала вологу склянку в руці. Вода, прохолодна, як перший сніг, випила кілька ковтків, знову вдихнула. Повільно, глибоко. Не дивно, що вам стало зле. Така спека, а в таксі кондиціонер виключений, пробурмотіла одна з них. Я усміхнулася криво. Навіть не силами, звичкою. Моя маска, я в порядку. Очікування було коротким. У приватних клініках у спеку черги коротшають, наче час стискається. Я зайшла до кабінету, майже не усвідомлюючи цього. Білий халат, окуляри, запах дезінфекції. Лікар усміхнувся, звичним рухом запропонував лягти на кушетку. Розслабтеся, подивимось, що з вами. Холодний гель на животі змусив тіло здригнутися. І тут сталося щось дивне. Лікар замовк, пильно вдивлявся в екран апарату. Мені здалося, що час зупинився. «Ви вагітні», – сказав він раптом, несподівано м'яко. Його голос не мав у собі тривоги, лише констатацію. «Все виглядає добре. Але у вас значна недовага. Вам треба більше їсти, пити воду, берегти себе». Я не відповіла. Не змогла. Просто дивилася на монітор. Там, у сірій плямі, щось ледь ворушилося. Маленьке, живе, мій світ обвалився і водночас розцвів. Я завжди хотіла дитину. Колись, але не зараз, не з ним, не в цій байдужості. Це мало статися у любові, у спокої, в теплі, а не в темному мороці самотності. Лікар говорив щось далі, про аналізи, вітаміни, дату наступного прийому. Я не слухала. Лише одна думка билася в голові, як дзвін у храмі. Я вагітна. Я не знаю, чи залишати дитину, прошепотіла я. Мій чоловік, він, послухайте, перебив лікар, і вперше його голос став твердим. За двадцять років я бачив багато. Сумнів – це нормально, але він забирає в жінки найцінніше – час. Забудьте на хвилину про чоловіка, про маму, про сусідів. Подумайте про себе. Ви зможете утримати, виростити, полюбити? Якщо відповідь так, то не вагайтеся, ніколи не пошкодуєте. Я тільки кивнула. Слова його запеклися у пам'яті. Коли вийшла з кабінету, сонце було ще яскравішим. Я притисла до грудей конверт із результатами. Пальці дрібно тремтіли. У голові – туман. Хотілося сховатись від усього. Від реальності, від тіла, від вибору.
Я сіла на лавку перед клінікою і просто сиділа. Час повільно розтікався по шкірі, повз проходили люди, усі зайняті, швидкі, впевнені. А я сиділа, тримаючи в руках не просто папери, доказ нового життя. Я думала про нього, про чоловіка, я уявляла його реакцію, його байдужість, його роздратування, ту саму, до якої він, напевно, зараз повертається. А я? Я піду пішки, через парки, у тіні дерев, ховаючись від сонця. Бо це не просто прогулянка, це дорога до рішення. І з кожним кроком усе ставало ясніше. Усередині мене життя, тепле, тихе, ще зовсім крихітне, але воно моє, і тільки я маю право вирішувати його долю. Я повільно йшла додому, кроки були невпевнені, мов у сні. Ніби не я йшла, а тінь себе, жінки, яку ще кілька годин тому не мучив вибір. Мої пальці стискали конверт із У З Д, як рятівний круг. Хоча насправді я тонула. Я обходила гарячі тротуари, шукала тінь, мов спрагла вода шукає коріння. Ховалася в дворах, вдихала запах мокрої землі, де ще зберіглася нічна прохолода. Дерева, старі з пошарпаною корою, здавалися мені єдиними, хто міг зрозуміти. Я спинилася біля свого під'їзду і подивилась угору. Вікна були зачинені. Можливо, він ще не повернувся. А може, вже сидить, як нічого не було, з телефоном у руках або біля телевізора, як завжди. Я відкрила двері, і щось відразу здалося не таким. Повітря в квартирі було насичене чужим ароматом, різким, солодкуватим, штучним. Я такого не носила. Це був запах іншої жінки. Він витав, мов дим після пожежі. Ніби хтось забув загасити щось важливе. Десь із глибини квартири долинув сміх, придушений, метушливий, потім шепіт, тупотіння. Я зробила крок, потім ще один, і коли відчинила двері до спальні, побачила. Вони були там, удвох. Їхні тіла ще тільки вдягалися, рухи поспішні, злякані, мов злодіїв, але не це було найстрашніше, а тиша, та, що впала між нами, коли наші погляди зустрілись. Я не кричала, не питала, як ти міг, не бігла, не ламала. Я просто подивилася на нього і на неї, і в ту мить щось у мені замерло. Я простягнула йому конверт. У голосі не було сили, але було щось інше, мов біль, затиснутий у камінь. Я вагітна. Він узяв папери, дивився на знімки У З Д, ніби не розумів, що це. Його погляд ковзав по зображенню, але не бачив. Потім він підняв очі на мене. Там не було радості, тільки роздратування. Ти повинна її перервати, сказав він. Ти ж сама не впораєшся. Я, загалом, він залишається зі мною, перебила його вона. Стояла впевнено, руки на грудях. У голосі лід. Тож давай збирай речі і йди звідси. Вагітна ти чи ні, мені байдуже. Я подивилась на неї і посміхнулась. Спокійно, рівно. Ні, це ви забирайтесь, квартира моя, у спадок від батька, давно оформлена. Хочеш, перевір документи.
Я бачила, як її очі розширились. Вона повернулась до нього. «Ти ж казав, це твоя квартира». Він мовчав. Похмуро. Пішов збирати речі, без суперечок, без пояснень. Я дивилася, як він метушиться, намагаючись уникати мого погляду. У ньому не було ні сили, ні гідності, тільки тінь того чоловіка, якого я колись кохала. «Я не буду брати на себе цю дитину», – буркнув він, закидаючи речі в валізу. «Ти одна не витягнеш, ти баба, куди тобі без мужика?» Я не відповіла, бо в ту мить вперше за довгий час я знала, не він вирішує, і не вона, я жінка, майбутня мати, і в мене є сила, та, про яку вони навіть не здогадуються. Він пішов. Вона за ним. І коли двері нарешті зачинилися, в квартирі настала тиша. Не гнітюча, не страшна, інша, чиста, вільна. Я стояла посеред кімнати, стискала конверт з У З Д і знала, він більше не повернеться, а я більше не буду тією, якою була. У квартирі пахло порожнечею. Цей запах важко описати, але я його впізнала одразу, як стару фотографію, що випадково випала з книги. Він був сумішю пилу, спогадів і тиші, яка вже не лякала. Я стояла посеред кімнати, де ще кілька хвилин тому чужа жінка командувала моїм життям, і думала лише одне – я вижила. Не фізично. Ні, я вижила всередині. Там, де найчастіше все гине, коли зраджують. Моя довіра, мої плани, моя любов – усе впало, розсипалося, але в центрі тієї руїни билося нове серце. Моє і ще одне, те, що під моїм. Я ходила по квартирі, збирала розкидані речі. Його шкарпетки, забутий ремінь, дрібнички, які ще вчора були частиною мого простору. І з кожним рухом наче щищала себе той попіл, що ліг за роки мовчання. Наступного ж дня я подала на розлучення. Без скандалу, без емоцій, просто документи, зібрані, підписані, оформлені, у паспорті поставили штамп. Він більше не мав до мене жодного стосунку. Я повернулася додому з тією дивною порожнечею, яка буває після операції, ще болить, але вже зашите, і починається зцілення. Я залишилася одна, вперше по-справжньому одна, із дитиною в собі, без підтримки, без рідні, без порад і без підстраховки, але в мене був вибір. Мій, вперше. Я почала складати план, так наче це був проєкт, бо я мала вирішити, що робити далі. Розписала витрати, переглянула свої накопичення. Вони були невеликі, але достатні, щоб хоча б кілька місяців протриматися без роботи після пологів. Я працювала віддалено, у мене була гнучкість, я мала ноутбук, руки, голову і величезне бажання не зламатися. Яна, яку знали сусіди, тиха, поступлива, завжди із сумом в очах, зникала. Натомість народжувалася інша. Та, що прокидалася раніше за сонце, робила вправи для спини, готувала собі поживний сніданок і починала день, переглядаючи таблиці, цифри, плани. Я не дозволяла собі довго плакати. Якщо й накривало, ставила таймер.
П'ять хвилин і досить. Потім чай із ромашкою, прогулянка на свіжому повітрі і новий список справ. Я змінила зачіску, подивилася на себе в дзеркало вперше за багато місяців і не відвела погляд. Мені ще було страшно, але я вже не соромилася свого відображення. Коли терміни підходили до другого триместру, я все ще працювала. Мої клієнти не знали, що я вагітна. Їм важливо було лише, щоб робота була зроблена якісно і вчасно. І я робила. Кожен день я вкладала маленьку цеглинку в новий дім свого життя. Купувала речі потроху – бодіки, пелюшки, пляшечки, не в тон, не з ідеальним інстаграм-дизайном, а з любов'ю. Обережною, мов жінка, що ще не до кінця вірить, що заслужила на щастя. Коли народився мій син, я тримала його на руках і не могла відвести погляду. Він був маленький, зморщений, із темними очима, які ще нічого не бачили, але ніби все розуміли. І я зрозуміла, я більше не сама, ми удвох. Перші тижні були важкими, я не спала, тіло боліло, молоко прибувало, як лавина, а я не знала, що робити з тим усім. Інтернет, мамські форуми, відео, але найбільше допомагав мій інстинкт – материнський. Я дякувала собі щодня за те, що не здалася, за те, що, попри сумніви, залишила його, за те, що вижила, і потім почався рух. Спочатку я повернулася до роботи, потім відкрила офіс, найняла першу помічницю, потім ще одну. Справи пішли. Я не мала часу думати про біль. Я зростала разом із сином. Минуло чотири роки. Він уже говорив повними реченнями, співав пісеньки, будував замки з конструктора і щоранку цілував мене в щоку перед дитсадком. А я, я була собою, з новим ім'ям у серці. Мама. Ми з сином любили той майданчик. Той самий, де на лавках завжди сиділи старенькі, де влітку продавали морозиво з пересувного візочка і де мій малюк вивчив слово «ще», коли качався на гойдальці. Там завжди була тінь від старих кленів, запах піску і спокій, якого мені раніше так бракувало. Того дня я сиділа на лавці з електронною книгою в руках. Не читала, просто тримала. Очі були на синові. Він будував якийсь замок у пісочниці і кожні п'ять хвилин біг до мене, аби показати найкращий прапорець у світі, зроблений з гілки і фантика. «Мамо, ми підемо сьогодні в аквапарк?» – раптом запитав він, тримаючи в руках крихітне пластмасове відерце. Я усміхнулась. «Та хоч зараз. Давай тільки додому за купальниками заскочимо». У ту мить я відчула доторк до плеча. Теплий, знайомий. Я обернулася. Мій чоловік той, якого я зустріла через два роки після розлучення. Він був зовсім не схожий на Сергія. Не словом, не поглядом, не звичками. Він ніколи не питав, що я вмію, він просто бачив, хто я є.
Дивись, він знову будує ракету, тільки вже з лопатки і відерця. Справжній інженер, сміється він і тягнеться поцілувати мене в маківку. Ми сиділи разом. Тиша між нами була не глуха, а затишна, як шерсть пледа в холодний вечір. У ній не треба було говорити, просто бути поруч. «Тато, привіт!» – вигукнув син і побіг до нас радісний з розкинутими руками. Він підхопив малого, підняв його високо в повітря, як літак. Той розсміявся голосно і чисто. У цьому сміху не було жодної тіні того болю, що залишився в минулому, бо я ніколи не переносила свій біль на дитину. Це була моя війна, моя перемога і моє відновлення. Вони побігли разом, а я залишилась на лавці ще на хвилину. Дивилася, як син радісно носиться довкола чоловіка, який обіймає його так, наче він справжній, і по крові, і по духу. І тут я його побачила. На іншому боці майданчика стояв Сергій, постарілий, осунувся. Його погляд неспокійний, метушливий, поруч із ним та сама жінка. Тільки тепер із двома дітьми. Маленька дівчинка тримала немовля, а мати кричала. Голосно, різко, грубо. Її щоки налились пурпуром, рухи були різкими, істеричними. Вона лаяла Сергія, а потім дівчинку, а потім знову його. Сергій мовчав. Стояв, слухав, не сперечався, не захищався, лише час від часу кидав погляд на мене. І ми зустрілися очима. Його обличчя змінилось, він упізнав мене одразу. Упізнав мене, але не впізнав у тому сенсі, що я була іншою. Його очі бігали то на мене, то на мого чоловіка, то на сина. І в цьому погляді було все – шок, розгубленість, туга. Він дивився, як мій син біжить до батька, як той підкидає його в повітря, як ми сміємось. І я знала, він жалкує. Але було пізно, бо щастя – це не двері, у які можна зайти, коли заманеться. Це дім, який треба будувати щодня. А він спалив фундамент. Я не відвела погляду. Не зневажала його, не мстилася. Я просто була спокійна. Бо що може бути сильніше за жінку, яка вижила і стала собою? Сергій сів на лавку, схопився за голову. Його дружина далі кричала, діти плакали. А він дивився туди, де ще хвилину тому ми зникли за поворотом, тримаючи малого за руки, сміючись разом. Коли ми повернулись із аквапарку, втомлені, але смішні, з волоссям, повним хлорки і очима, в яких ще грав сміх, я вперше за довгий час відчула щастя. Чисте, нескладне, непідозріле, не те, що чекає підступу за наступним кроком, а просте, як теплий хліб на столі. Син заснув у машині. Ми тихо занесли його в квартиру, поклали в ліжко. Він, напевно, уві сні ще пірнав, бо ручки здригалися, ніби хапався за уявні хвилі. Я стояла біля дверей його кімнати і дивилася на малого.
Тепер він був цілим моїм всесвітом. Не планом, не відповідальністю, а світлом, тим, що дає сенс кожному дню. Поруч став мій чоловік, обійняв іззаду, мов ковдра. «Знаєш, – тихо сказав, – ти неймовірна». Я усміхнулась, не з вічливості, а тому, що так. Можливо, вперше я сама в це вірила. Того вечора ми сиділи на балконі, тому самому, де я колись стояла, тримаючись за холодні поручні і думаючи, що життя зупинилось. Зараз поручні були вже теплі, від сонця, від моїх долонь, від нової реальності. Місто шуміло, як завжди, та вже не було в тому шумі загрози, бо я навчилась відрізняти головне від зайвого, навчилась слухати себе. «А ти шкодуєш про щось?» – раптом запитав він. Я подивилась йому в очі. Ні, не відвела, довго мовчала і потім сказала «ні». Я більше не шкодую. Яна, яка шкодувала, залишилась там, у тій квартирі, серед криків, серед образ. А ця – ні, бо навіть біль був потрібен, щоб зрозуміти, хто я є. Я не пробачила Сергієві, і не тому, що не могла, просто більше не треба було. Він залишився в іншому світі, де крик, де контроль, де зневага, а мій світ тут. У маленькому сміхові з дитячої, в теплі рук, що тримають мене, а не зневажають. Іноді я згадую ту дівчину, що тремтіла від одного слова, що не знала, як відповісти, що думала, ніби любов – це терпіти. Але тепер я знаю, справжнє кохання не кричить, не давить, не змушує доводити свою вартість. Воно просто є. У погляді, у руці, що тримає, у тиші, яку не хочеться заповнювати словами. Минуле не зникає, але воно більше не керує мною. Воно, як стара рубцева тканина, нагадує, через що я пройшла, але не болить. А найголовніше, я не одна. Я виростила життя, виростила себе. Я стала не тільки мамою, а й жінкою, яка обрала себе. І знаєш, як казала мені одна старенька в парку, життя – це не книжка, воно не закінчується, коли перегорнута остання сторінка. Воно починається тоді, коли ти починаєш писати його сама. І я пишу щодня, рядок за рядком, з любові, з вибору, з віри в себе. Ось так наша історія добігає кінця. Якщо ви залишилися з нами до кінця, чому б вам не підтримати нас підпискою? Це дійсно має значення. Я підібрала ще два відео, які, гадаю, вам сподобаються. Переходьте і дивіться, я буду тут, готова поділитися з вами наступною історією. До наступної зустрічі!